Дівулі мої, дивіться, ну, <laughs> я і на базарі, я і в Віолеті. Взяла цю тігрову сумку. Свєтка, ти сьогодні богиня.
Да.
Так, Манюня вийшла на роботу.
Спасибо.
Добрий день, красотка. А то скучали, ти дивися. Так, дівчатки, дивіться, сьогодні дівулечка мені питала: "Світуль, покажи свої тапотуль". Дівчатки, я вам показую їх. Вони, вот, тігр. Нам- Це ж демісезон у мене, правильно, Світуль? Дівулечки, це у мене демісезоночка.
Да, да, да. Вони є і в зимні.
Плюс вони є, да, і зараз я покажу. Дівчатки, ну ви подивіться, яку обалденну сумочку. Слухайте, ну я прямо цю сумку, я не знаю. Я от я що тако жду до завтра і заберу її. Вона осталась одна, дівчатки, вона одна осталася. І її більше нема. Ну вона обалденно крута. І подивіться на ці ботиночки, воно супер круто. От скажіть мені, ну напишіть коментарі, скажіть, супер круто. Вообще я вам хочу сказати, дівчатки, от ви е, в магазин Віолетта, коли прийдете, ось дивіться, вони по три тисячі, вони є і зима, і осінь. Вони є різні. У мене є кожані. А, знаєш, кожані кому я віддала? Я кожані віддала Танюшки нашої Костіка. Бачу, вона ходить в угах угах. Я кажу: "Танюшка, я тобі принесу". І отакі ботиночки ходить моя Танюшка Костіка в таких во. Дівчатки, вони дуже круті. Одним словом, тут все круте. Лічки, я обов'язково прийшла вам цю сумку. Так, дівчатки, я жду до завтра. Вона ж одна осталась, Манюнь.
Да.
А є вони на складі ще?
Надо узнать, может, по- если есть, то мало совсем.
Мало, дівулечки, значить, дивіться. Я жду до завтра. А, ну подождіть, ну її потім все одно привезуть, дівулі. Хто хоче сумку, обалденно круту, вона дійсно. Скільки вона стоїть, Світка?
Две пятьсот.
Девочки, дві тисячі п'ятсот і отакі тапотульки, ви подивіться, як воно круто. Я вам говорю, що я її заберу. Это я вам гарантую. Вона очень крута. Вона, ну, ви розумієте, камера багато чого не передає. Камера не передає тої красоти, якої ви думаєте. Дивіться оці тігрові ботинки. От коли вони, допустим, на ножки, воно геть по-другому. Ну от коли вони, допустим, на вітринки, вони по-другому. Всю обувь треба міряти. Ну для того, щоб ви розуміли, як е, нам і в чому, коли і як, то ваша Світулечка все приміряє. Тому що я хочу, щоб ваша ножка було, вашої ножки було комфортно, удобно і саме головне, хорошо по ціні, тому що магазин Віолетта про це завжди заботиться. Давай сьогодні по сумочках, дівчатки, отака у мене є.
Давай.
У мене, е, Манюня, в тебе чорна? В тебе чорна, а у мене яка коричнева? У мене де моя? Моя така коричнева, дівчатка, вона дуже крута сумка.
Не, в тебе вот така.
Як... Ні, у мене не така.
Не така?
Ні, ні, Світулька, це нова. Це у вас нова сумочка, це по тисячі дев'ятсот гривень.
А, вот.
Е, нові сумочки, дівулечки, я вам покажу, як вона от зі сторони. Я сьогодні вділа брючки, от дивіться, вона, я вам сюди прям. Світулька, давайте сумочки мені сюди. Дівчатки, давайте сьогодні пройдемося по сумочках, тому що ви знаєте, в новому році повинна бути, повинен бути новий кошелёк і нова сумочка. Кстати, я вам ще покажу, що должно бути в новому році. Ну, це я вам покажу, ну, давайте завтра утром. Хорошо, щоб не забути, головне. Дівулі, подивіться на цю обалденну класну сумочку, ви знаєте, що по-перше, що вони вмістительні, я дуже люблю. По-друге, я сьогодні вділа брючки, так що ви подивилися, що кожна сумочка, вона просто супер. Я з кожним разом буду брати нову сумку, тому що вона, кожна сумка, вона от смотриться по-своєму. І вона крута по-своєму. Дивіться, ця чорна теж, допустим, да, отак от ми собі взяли, от вона дуже класна. Зараз я вам ближче її покажу. Дивіться, ось яка вона обалденно класненька. Так, Манюня, покажи ці.
Покажіть цю, дивіться, ця бордова теж. О, тут цвіт по-другому віддає. Так, отака, дівулі, вони просто класні. Дивіться, ви знаєте, в новому році повинна бути нова сумочка. У мене отака, да?
Да?
Така у мене ось. І...
А в мене чорна.
А в тебе чорна, да. Ну, тігрова, дівчатки, ви подивіться на цього тігра, ось я вам ближче покажу. Вона просто крута. Світуль. Дівчатки, <laughs> хто хоче Світулькину сумочку? А ні, я завтра її заберу. Хоча я знаю, що Іра привезе ще, тому що вони дійсно. Скільки їх було? двадцять штук?
Да, много.
Осталася одна, вона мене, видно, чекає. Так, добрий день, йдемо далі. Мені я хочу плащовку подивитися. Зараз я вам покажу сьогодні сумочки. Девочки, ну ви знаєте, ре- коричневі ботиночки, зелена сумочка, супер круто. Вона йде плащова сумочка, вона йде плащовочка. Вона є і з ручкою, вона є і коротка ручка, і длинна. Скільки вона стоїть, Світуль?
вісімсот п'ятдесят.
Девочки, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень, вона очень вместительна. Вона по бокам йдуть карманчики, в неї вісімсот п'ятдесят гривень вона стоїть. Вони є в цвітах, є сіра, чорна і зеленковата. Дівулі, плюс ще раз хочу показати, дівчатки казали показати поближче ці ботиночки. От вам вони поближче, тому що утром було темно, мій лук плохо був видно. Дівулі, ботиночки обалденно круті, плюс вони вот є, дивіться, вони є зима, є демисезонні, вони йдуть різні. І такі, і такі, і от такі. Це все йде кожа. Потім у мене оці, як Челсі вони, чи як вони? Челсі, хоч напомнила, як вони. Ось мої Челсіки, ті передні, вони теж під все, особливо під шифонову юбочку, я їх обожнюю. Одним словом, дівчатки, не забувайте, що дуже великий вибір обуви. тисяча вісімсот, дві тисячі п'ятсот натуралочка, дві тисячі п'ятсот натуралочка, тисяча шістсот, обалденний носочок, я на них говорю. тисяча вісімсот, подивіться, коротенькі уги. Дівчатки, тисяча шістсот, обалденно класна обувь. Одним словом, глазки розбігаються. Ну і плюс мої любимі.
Очередь. До побачення.
До побачення.
І хорошенькі, ну ви знаєте, що кожну п'ятницю ми їдемо в храм, відвозимо ці прекрасні головочки. Хочу вам показати головочки, на які мене кидались люди і говорили, що вони не свіжі. Подивіться, тут даже Костік, а ну достань мені цю головку, покажи. Та любу давай, доставай, доставай, яку тобі, яка тобі нравиться. І хочу показати вам оці глазки, покажи жабра. Дивіться, які жабра. А внутрі покажи, Костік, внутрі. Подивіться на ці головки, коли люди розверталися, не забуду, як вони кажуть, вони вонючі. А одна дівчинка позвонила, що це моя бабушка у вас взяла несвіжу голову. Ой, дівчатки мої, дивіться, подивіться на ці головочки, дивіться, вони аж горять. А хвостик покажи. Покажи, що вона не обрізна, покажи передок її. Дивіться, головки всі не обрізні. І до неї йде отакий обалденно хвостик хороший. Так що, мої рідненькі, кожну п'ятницю ми все відвозимо в храм. І щоб ви знали, там кожен день кормять по сто п'ятдесят дуже-дуже прекрасних людей. Так що, мої любі, що, зайчик, виїжджай уже, виїжджай. Артурчик уже під'їхав. Зараз Костенька їде в склад, все це завезе.